Я запланувала з цієї гортензії наречена втікачка начекрижити череночки. Нарахувала я приблизно 10 штучок. З цього кущика можу зрізати, тож піду підготовлю все для посадки. Ще я знаю, що почва повинна бути кислою, а в мене не кисла, тому я чисто так інтуїтивно вирішила її підкислити звичайною лимонною харчовою кислотою. Ось мій експеримент з черенкуванням гортензії відкривається. Вирішила 10 горщиків зробити. Навмання додам лимонної кислоти. Не знаю, як це підкислить ґрунт. Якось має, думаю, що підкислити. Перемішаю тут це все і наповнюю мої горщики, куди я планую ставити черенки. Всі 10. Лопатка в мене зламалася, але продовжує <laughs> працювати її лопатяча частина, скажімо так. Так, майже все. Так, 10 горщиків є. Так, приступаємо безпосередньо до черенкування. Треба, можливо, пролити тут це діло, але я люблю поливати потім, коли вже я їх встромлюю. Не знаю, чому так, мені так більше подобається, я так роблю. Можете заливати зразу. Так, добре видно. Ось для черенкування я обираю верхівочку. Тут роблю зріз косий, ось так, під 45 градусів. Верхівочку буду зрізати І вкорочую листя. Можливо, ще. Оп. Отакий черенок я отримую. Тут під 45, тут пряменько. Далі цей череночок, можливо, замаленький, закороткуватий. А, треба було ще лишити бокові пагони. Неправильно зробила. Зараз покажу, як правильно. Але спробую його теж. Беру у кореневін, вмочую і саджу. Так. Це було як не треба робити. Робимо як треба. Ще раз. Під 45. Відсікаю оці листочки. І це міжвузля треба занурити у землю. А оці підрізаю. І тут пряменький зріз. О, оце гарний черенок. Отак робіть. Далі його занурюємо у кореневін. Так. І саджаю. Отак. Це вже це краще. Продовжую робити черенки з того ще, що можу зробити. Під 45 нижні листочки відрізаю. Це важливо, бо корінь має піти звідси. Верхній відсікаю, листочки укорачую. Такий череночок у мене отримався. Також його кореневін. І саджаю. Так. Ще разочок. Так. Так, так. Верхівку зносю, листя вкорочую. Готовий черенок.
Знову кореневін. Варю кашу і саджаю. Ось я отримала 10 череночків. Гортензія підстрижена має вигляд отакий. Я думаю, що їй це тільки піде на краще. Тепер я поливаю свої начеренковані маленькі гортензії. Але перед цим треба дуже гарненько уплотнити там біля землі, щоб схватилася земелька і гарно утворилася тиск навколо черенка. Трошки водичка осяде, я їх ще прижму. Все, доглядаємо, чекаємо утворення корінців.